Востаннє стадіон ремонтувався в тисяча дев'ятсот вісімдесятому в честь Олімпіади в Союзі Р С Р і в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому роках в честь тисячосторіччя від дня заснування міста Житомира. А далі він поступово втрачав свій вигляд і нині виглядає як руїна. Цього ж дня відкрито легкоатлетичний манеж у середині стадіону.
Оскільки я миколаївич і чиновник, хочу вас від усієї області привітати з великим святим православним святом День Святого Миколая і побажати, щоб вам під ялинку і під подушку клали цілі спортивні комплекси і щось таке маленьке, щоб ви ним радувалися подарунками. Так що зі святом вас і ваших батьків, і ваших рідних.
Фінансування реконструкції стадіону здійснюється як із державного бюджету, так і місцевих.
Наше завдання – відновлювати спортивні заклади, стадіони в районних містах, в містах нашої області, в селах, селищах, і ми це робимо. І в багатьох районах нашої області також відновлені стадіони. І сьогодні мені хотілося б перш за все подякувати будівельникам. Будівельникам, які за такий короткий час зробили таку чудову реставрацію, відновлення цієї спортивної арени. Ми вам щиро вдячні, шановні друзі.
Відбулося нагородження будівельників, які відзначилися при здійсненні складних ремонтних та реставраційних робіт.
Работы по реконструкции данного объекта начались в октябре месяце и закончились буквально вчера. Первый этап, первая очередь манежа, где мы сейчас видим. То есть в эти работы вошли работы по фасаду, по крыше, работы по реконструкции манежа, в котором мы сейчас находимся, включая технические помещения.
Будівельники пообіцяли, що при наявності фінансування розпочнуться роботи із відновлення трибун та проведення інших робіт уже весною з настанням тепла. Це і передбачено технологічними процесами. Будуть гроші, як запевнили вони, то і стадіон швидше і відновиться.